Прийдіте, поклонімся Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімся Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіте, поклонімся і припадем до самої Владичиці Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Поклоняюся тобі, Пресвята Богородице, що своїм різдвом явила нам світло істини, Цариця неба і землі, надія безнадійних, помічниця немічних і заступниця всіх грішних. Ти мене покрий і заступи від усіх бід і нужд душевних і тілесних, і молю тебе, будь для мене заступницею у святих твоїх молитвах. Поклоняюся твоєму безгрішному зачаттю і різдву від святих твоїх родителів, Йоакима і Анни, і молю тебе, подай мені зачати життя безгрішне і зродити покаяння. Поклоняюся твоєму введенню в храм Господній трирічною отроковицею, і молю тебе, світло моє, вчини мене храмом Духа Святого молитвами твоїми. Поклоняйся благовіщенню Твоєму, пречиста Діва, коли за дії Святого Духа, зі слова Архангела зачала єси слово Отче, і молю тебе, світло моє, благовісти мене, зневірену спасіння. І молю тебе, світло моє, благовести мені, зневіреному спасіння. Поклоняйся Різдву Твоєму, коли воплотила і породила єси Христа, Спасителя світу, і будь, Богородице, всім світом уславлена і звеличена, та й молю тебе, світло моє, явися для мене матір'ю милосердною нині і у віці прийдешньому. Поклоняйся очищенню Твоєму, нескверна, непорочна, нетлінна, пресвята, і молю тебе, світло моє, очисти мене від усякої скверни плоті й духа молитвами цими. Поклоняйся і почитаю біль твій, який знесла єси в час добровільних страстей Сина Твого, коли збулося пророцтво Симеона, та й тобі самій меч прошиє душу. І молю тебе, світло моє, від недуг душевних і тілесних визволи мене. Поклоняюся тобі, владичице моя, споминаючи радість твою, коли воскрес Син твій, і молю тебе, світло моє, радості духовної не позбав мене. Поклоняюся чесному і славному успенню Твоєму і молю тебе, світло моє, за твоєю поміччю усипи мої страсті телесні. Поклоняюся чесному і славному успенню Твоєму і молю тебе, світло моє, за твоєю поміччю усипи мої страсті тілесні.
Пресвята Владичице Богородице, прийми це кротке моління і донеси його до Сина Твого і Бога нашого, щоб спас і просвітив заради Тебе душі наші. На Твій пресвятий образ поглядаю, немов Тебе, істинну Богородицю, бачу, вірою серці і любов'ю душі припадаю, поклоняюся та з предвічним немовлям, Господом нашим Ісусом Христом, що його на руці тримаєш, благодостойно Тебе почитаю та слізно благаю. Покрий мене покровом своїм від ворогів видимих і невидимих, Ти бо рід людський в Царство Небесне вела єси. Амінь. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.